Привіт! Це в мене абельмош. Я не знаю, що це, фрукти чи овочі. Навчили мене їсти її не в Іспанії, то я зараз в Іспанії. Навчили їсти мене в Індії, там її дуже багато було. Я вирішила, я спочатку думала, що тут взагалі перець такий дивний. То я його сирим поїла. Мені сказали, ти що, його треба додавати до м'ясних страв для того, щоб соус становився густий. І дійсно, виходить, десь там на кілограм м'яса, якщо робити з соусом, то отаких штучок 4-5 можна покласти, і соус дійсно становиться такий більш густий, більш насичений. І самі вони дуже смачні, тобто можна там 4-5 їх достатньо, але можна покласти оце все до м'яса, і буде реально дуже смачно. Там всередині є трохи насіння, але воно м'яке і також дуже смачне. Тож рекомендую спробувати, якщо в кого є можливість це купити, рекомендую спробувати.